Влогові бути. Великий пакет з Sinsay. Подушки. І подивіться на цю красу. Не можу сказати, що це остання, але це крайня. Був на знижки. Так от Pinterest такий вайб. Все, дякую за перегляди. Усім привіт! Другому влогові бути, тому що закупилась я нереально. Тут покупки 30+, також буде одяг обов'язково, взуття і меблі, і щось для кухні. Коротше, давайте розпочинати. Ось з меблів. Чому з меблів? Тому що я його спеціально поставила і на ньому роблю свою зйомку. Це новеньке крісло з магазину JYSK. По-різному називають, як правильно, виправляйте в коментарях. До нього ми купили ще такий ж самий пуф. На це крісло я дивилася більше року, думала, чи потрібно воно мені, чи не потрібно воно мені, чи хочу я його, чи не хочу я його, але все ж таки я його хочу. На саме крісло була знижка, плюс в мене ще додатково є в цьому магазині знижка. Коротше, все склалося як найкраще. Крісло в мене. Плюс ще й пуф для ніг. Взагалі він сидіти класно, комфортно, ось так от ножки ставити, але зараз він мені допомагає з моїми коробками, тому що тут Zara, Birkenstock і дуже-дуже великий пакет з Sinsay. Sinsay там і одяг, покажу, що я знайшла. Чисто випадково вчора ввечері потрапила ще раз в Sinsay, тому що це був не один похід. І там стільки всього. Давайте розпочинати. За крісло я сказала, також це вже не на знижки, я докупила ось таких ось дві подушки. Дуже класні, дуже зручні. Насправді вони не на кріслі стоять, а на дивані, але виглядають вони дуже-дуже класно. Покажу ближче. Ось такий барашок, вони неймовірно м'ягенькі, біленькі, вони мені дуже-дуже подобаються. Також, якщо ви помітили, у мене новий девайс вчора забрала, це мій помічник для кращого звуку, тому що останній попередній влог, все класно, крім звуку. Ось, я намагалась якось при монтажі його покращити, але тепер у мене є ось такий ось помічничок. Ось, далі. Ще я купила дзеркало, яке зараз стоїть напроти мене. Я бачу себе в відображенні і камеру, що я знімаю, чи мені приходять повідомлення, чи мені хтось телефонує, дуже зручно. І я хочу ввести нову рубрику про аутфіти. Ось Get Ready With Me і дзеркало на балконі дуже-дуже впишеться. Потім, коли буду показувати одяг на собі, обов'язково вам покажу це дзеркало на відео.
І в метро я ще купила, не буду вже показувати, там ще куча дрібничок для кухні. І одна з дрібничок – це ось така дощечка для нарізання, вона скляна. Ось, вчора побачила, що в Sinsay є також такі, але саме такої не було. Вона мені дуже подобається, коли вона стоїть просто ось так біля мойки. Я зараз якраз в зоні кухні, біля мойки, коли вона стоїть, дуже круто виглядає. Чому я така рада, що я її придбала і чому я її так хотіла? Нарізати м'ясо та рибу на пластиковій або дерев'яних дошках, ну це просто, ну, де. Чому? Тому що, ну, ви розумієте, що запах просто так не вимивається. Ось запах, це все впітується, а скло все ж таки більше, як на мене, краще вимивати і більш, я навіть не знаю. Коротше, дуже класна штука, різати все, має ніжки, тобто дуже зручна, класно миється. Однозначно, якщо ви в пошуках дощечки, придивіться до скляних. На них ви не зможете бити там біточки, всяке таке, але різати однозначно класно і варто на це глянути. Ось це, що взяла такий контейнер для тортів, є круглий, він у мене є, є квадратний, а я ще взяла такий типу для меренгового рулета. Я не особо готую його, але іноді люблю щось приготувати, тому чому б ні. Ось, надіюсь, мій блог не перейде в кулінарний, <laughs> хоча, хто знає, готувати я люблю, і раніше я знімала відео, тому що працювала SMM в одному магазині і знімала відео. Але зараз не про це, далі робимо розпаковочку. За першим походом в Sinsay я ще придбала ось таку вазочку. Ну, вона дуже-дуже гарна. Прям мені вона дуже подобається. Я вибирала між трьома схожими, і саме ось така кулька, ну, мені вона дуже подобається. А ще вчора я докупила на кухню ось таку скляну баночку з такою металевою чорною кришечкою. Це для того, щоб сюди класти цукерки або печиво. Дуже зручно і буде дуже класно виглядати якраз на моїй кухні. Прям от клас. Я дивилася її в минулому магазині, вона була по знижці, але вчора в магазині іншому в Sinsay вона була по двойній знижці, тобто ще більша знижка, і в тому магазині щось мені тоді не сподобалося, а в цьому все ідеально склалось, тому ця баночка тепер у мене. Хотіла перейти до розпаковки речей, тут ще Zara і взуття є, ось, але поки що під рукою у мене лежить, вчора придбала в Sinsay ось така постіль. Я обожнюю постіль, і мені коли чоловік питає, навіщо тобі так багато, змінюємо постіль ми Плюс-мінус раз на 5 днів. 4, 5, 6 днів, і я змінюю постіль. Вона постійно переться. Зрозуміло, що вона не може виглядати, якщо так часто змінювати, виглядати завжди ідеально. Тому, а я люблю завжди ідеально, особливо я люблю чисто білу постіль, але на літо, мені здається, з такими ось сердечками буде дуже-дуже класно. Але майте на увазі, що в Sinsay, коли купуєте ось такі наборчики, в них не ходить простинь. Потрібно купувати окремо, тому у мене буде чисто біла до неї. Що мені ще захотілося в Sinsay, я їх коли побачила, дівчата, це просто розрив. Можливо, вони виглядають на камеру не так. Ось два таких органайзера, вони також були по знижках. Спочатку я побачила цей рожевий. Ой. Захотіла собі для косметики. Чому я його захотіла? Ви тільки подивіться, я не знаю, чи камера передасть цю текстуру, але воно настільки м'ягеньке, воно настільки круте і настільки приємне, просто дуже-дуже. Тому я взяла рожеву, і потім я ще побачила таку саму чорну, ну, не таку саму, але дуже схожу чорну. Тканина також дуже схожа, дуже м'ягенька. Думаю, буде дуже круто виглядати на моєму косметичному столику. Прям клас. І тепер перейдемо до розпаковки взуття та одягу. Насправді тут ще є магазин STIMM. Коротше, дуже багато всього STAFF, я дуже багато чого закупила. Перше, це взуття, це Birkenstock. Як на мене, це одне з найкращого взуття на літо, і воно дуже-дуже зручне. Я замовляла з Польщі, чекала досить довго, не по знижках, тому ось Birkenstock вартують плюс-мінус десь $100. Плюс, ну, десь плюс-мінус так. Дуже класне взуття. Пакетик з Стіми. Що у нас тут є? Магазин STAFF. Я вже скоро буду їхнім амбасадором білизни. Обожнюю якість їхньої білизни і зручність. Тому новенький комплект від STAFF білизни. Також взяла собі набір шкарпеток. Також взяла чоловіку, але йому я вже їх віддала. Йому я брала три різних кольори, а собі взяла чоловічі, просто біленькі. Біленькі шкарпетки, їх завжди, завжди, завжди мало. Потім в Bershka багато всього переміряла, дуже класні луки побачила на знижки. Також без знижки вже дивилась речі, тому що на знижки вже, в принципі, немає нічого особливого. Але в Bershka я ніколи не дивилась їхні парфуми. Просто от ніколи, це було вперше. І взяла собі ось такі ось парфуми, я вже їх відкривала і навіть ними користувалася.
Хочу сказати, що вони мені навіть більше сподобались, ніж в Zara. Ось. Мамулік взяла собі таких двоє, тільки інші, абсолютно інші аромати. Мені там ще один сподобався аромат. Вони коштують в районі 900 гривень, там 800-900 гривень. Аромати класні. Ну, на літо, на кожен день, щоб поновлювати свій аромат, просто рекомендую. Zara, Bershka, для мене це просто щось, ну, типу, вау, я не знала. Дякую, тепер буду знати. Ось далі. З магазину STIMM. Ви тільки подивіться на цю красу. Ось такий ось топ. Обов'язково покажу все на собі. Буду приміряти. Ну, він дуже гарний. Неймовірно. Я його побачила, поміряла, думаю, ну, чому не взяти, тим паче, що він був на знижки. І якраз він був в одному розмірі S, мій розмір, і, в принципі, його більше й не було. Далі повертаємося до Sinsay минулого разу, що я накупила. Також я в Sinsay взяла собі ось таку сумочку. До речі, дуже непогана якість. Коштувала вона в районі 200 гривень, там трошечки, можливо, більше. Єдине, що мені в цій сумочці не сподобалось, це ось цей ремінець. Його я буду заміню, чи якось я його прикрашу, я ще над цим думаю, але сама сумочка просто, ну, дуже стильно виглядає. Чому ні? До речі, Sinsay, знаю, що багато кажуть, що погані речі. Ну так, є погані речі, але у мене є джинси білі, які я купувала на онлайн Sinsay. 600 з чимось гривень я за них віддала. Ну, я їх вже настільки убивала, дитина розкришила печиво, я на нього сіла, печиво було з начинкою, я на нього сіла, тому що вона сиділа у мене на руках, і це печиво було потім піді мною. Всі штани були брудні, я їх відстирала. Потім нещодавно я на рекламу, мені на співпрацю прийшла футболка темного кольору, яка полиняла ось тут от на штанах. Я їх відіпрала. Ну, коротше, якість штанів дуже класна виявилась. Не всі, так, в мене є джинси, які не дуже класні, тому я перестала там купувати, але після того, як я замовила собі білі джинси, білий денім, я приємно вражена. І я замовляла там ще шкарпетки. Шкарпетки – це одноразовий такий розхідник білого кольору. Чому ні? Прекрасно, просто прекрасно. Також в Sinsay попередній раз, також покажу обов'язково на собі.
Ось така ось піжамка. Дуже мила, звичайна біленька піжамка. Як на мене, прекрасно спати, прекрасно по дому ходити, виглядати вдома також потрібно якось трішечки гарненько, тому гарний варіант. Zara. Zara, це була моя, не можу сказати, що це остання, але це крайня. Ну, з сейлу, мабуть, це була остання моя. Тому дивимося, що у мене тут є Zara. Звичайно, що я вже її розпаковувала, звичайно, що я навіть приміряла і знаю, що підходить, що не підходить. В принципі, все підходить. Ось такий ось топ. Дуже класний і дуже гарний колір. Ось, мені дуже подобається колір. Зараз він в тренді, в мене декілька є. В мене є футболка, я брала в Stradivarius, по-моєму, ну, це ще до знижок. Дуже класний колір, дуже класно поєднується. Також я замовила собі ось таку, вона типу легкий катон, ось така маєчка. Єдине, що я не знаю, чи як я буду її носити, ось тут вона занадто відкрита, але щось я вигадаю. Дуже приємний колір і, до речі, на літо от вона буде просто нереально крута, тому що в ній не буде жарко. Вона коштувала до знижки 23 євро, попередня коштувала 16 євро. Ну, коротше, недорогі, на літо саме то. Далі я замовила ось такі шорти. Вони йдуть з ремінцем. Трошечки вони на мене великоваті, але за счет того, що тут є ремінець, супер. До знижки вони коштували 80 злотих. Так, я замовляю Зару, яка йде мені з Польщі. Ще ні разу не... А, один раз прийшла Zara на наступний день після замовлення. Це було моє перше замовлення, вона прийшла з України, а так більшість моїх замовлень, що Sinsay, що Zara, вони йдуть з Польщі. Ось, шорти класні, стильні. Я шукала собі шорти джинсові, в принципі, я вже купила їх і не одні. Ось, розпаковки тут я вже не робила. Взяла я в Бершки собі джинсові шорти, по-моєму, в Бершки, да. Pull&Bear чи Бершка, щось таке. І в Зарі я замовила, вони у мене дуже довго лежали в корзині, я дуже довго думала, 30 євро. Я на них дивилася дуже довго, я думала, чи варто брати, чи не варто брати, але я їх все ж таки взяла. Ось такі гарнесенькі беги. Колір їхній просто Колір просто вау! Ну, вони дуже гарні на ніжці, і їхній плюс, що вони без каблучка. Дуже довго думала, чи замовляти, чи не замовляти, але зараз, в принципі, я задоволена, що я їх все ж таки замовила, і тим паче, що вони мені підійшли. І найбільший пакет Sinsay. Тут також є речі, і зараз розберемо, що тут. Чому він такий великий? Тому що я побачила в єдиному екземплярі ось такий пледик під ті подушечки, вони прям ідентичні. Плед був на знижки, і за такі гроші його, як мама каже, за такі гроші треба брати. Подивимося, я думаю, що я ним буду його використовувати у великій кімнаті, там, де буде стояти це крісло з подушками. Зробить кімнату більш, я не знаю, мені здається, що більш буде така няшна. Ну, воно дуже таке м'яке, дуже приємне, і воно на дві сторони, а з другої сторони, типу, як хлопок. Ну, коротше, дуже-дуже м'яке і приємний пледик. Далі я ще вчора в Sinsay взяла ось таку піжамку. Дуже дивно, що вони їх ось так зшивають. Дуже незручно, але маємо, що маємо. Також покажу обов'язково на собі з таким топом. Піжамка дуже-дуже класна, виглядає дуже-дуже естетично. От так от Pinterest, такий вайб двох піжам з Sinsay. Круто. Потім, взагалі, випадково побачила в одному екземплярі шорти джинсові чорного кольору. І вони нереально круті чим? Тим, що тут котон, він такий дуже-дуже м'який і дуже-дуже приємний. От прям дуже-дуже. Тому я відразу в одному екземплярі, та ще й повезло, що мій розмір, тому що там були такі схожі, але більш плотний котон, і вони були ось тут не ось такі з ниточками, тут, в принципі, декілька ниточок просто підрізати. Виглядають вони класно, сидять вони класно, і в них не буде дуже жарко. Чому? Тому що дуже-дуже легкий котон, дуже стильні. Я вже собі знаю, що я буду комбінувати, як я їх буду носити. І також взяла ось таку базову маєчку біленьку. Досить тканина дуже класна, вона дуже така плотненька, приємна. Навіть я б сказала, що краща якість, ніж Zara. Я люблю маєчки від Zara, але якість їхня, по-перше, вони, ну, це оділа на один раз вийти в магазин там, чи один раз кудись поїхати, тому що вони прям, ну, я не знаю, можливо, у мене так.
Носяться вони і дуже сильно застіруються, ці маєчки в рубчик від Zara. А ось ця, я думаю, що вона просто супер плотна, дуже тканина класна, дуже класна тканина. І потім мамулік ще побачила ось таку маєчку. Що це з нею тут? Ось. Така чорна, вона не така плотна, як біла, але виглядає вона досить стильно. Просто базова маєчка. Дуже така класна річ. Ось. В принципі, думала, що буде набагато <laughs> довше, але ми справились досить швидко. Єдине, що зараз я буду це все ще показувати на собі в новому дзеркалі. Я дуже рада, що в мене воно з'явилося. Ось це все. Пишіть коментарі, як вам Sinsay, тому що дуже багато людей каже, що ну, це просто якість дуже-дуже погана, дуже-дуже низька, і взагалі, як можна там одягатися, я вам скажу так. В Sinsay якість є речей дуже схожа на якість Zara. Zara також має різну якість. Так, Zara зараз кращу якість випускає, але не усіх речей. Тому, в принципі, я задоволена. В Sinsay також є знахідки, головне їх правильно вміти знаходити. Ось, для дому дуже-дуже класно. Ну і я, звичайно, щаслива за покупку свого нового стільчика. Воно таке більше як кресло. Єдине, що він має коричневі ніжки. Ось, і я міркую над тим, щоб їх пофарбувати в чорний колір. І ще зараз чоловіка батько зробить нам ще столик додому. Буде дуже круто, круто, красиво виглядати. І ще я один столик побачила в Sinsay, який мені також дуже подобається. Він є також в JYSK, схожий, але ціна в два рази, а навіть більше, ніж в два рази. От, а вони ідентичні. І там також ножки коричневі. Я думаю, що за таку ціну можна було б взяти в Sinsay і просто пофарбувати ніжки. Надо над цим подумати. Думаю, що, можливо, як ще докуплю, це єдине, що можливо, це буде столик. Дуже класний, він такий маленький, і мені було б комфортно з ним би працювати більше. Ну і квіти ставити, вазу поставити, до речі, новеньку, вона би дуже гарно туди вписалася, ваза. Ось, і дуже стильно виглядала. На цьому все. Дякую за перегляди. Як вам мій влог? Пишіть, будь ласка, коментарі, що показати краще, ближче, що більше вам розповідати, що вам більше заходить. Усім па-па!